Вітаю вас! У цьому відео я покажу, як приготувати смачний та поживний пісний салат з квасолі з печерицями. І так, розпочнемо. 250 грамів печериць крупно порізати. Далі 3 скибки улюбленого житнього хліба порізати кубиками. Я використовую наш чудовий хмельницький житній хліб. Він надзвичайно смачний і рецепт його не міняється вже дуже-дуже довго, роками. Скільки я пам'ятаю, стільки <laughs> той хліб смакує однаково. Для такого нарізання в мене є дуже хороший спритний ніж, яким все дуже легко нарізається, навіть найтвердіші продукти. І тепер перекладаємо на тарілку, оскільки нас чекають чергові нарізання і подрібнення овочів. Так, таким чином. Одну велику цибулину нарізаємо півкільцями. Перекладаємо цибулю. Цибуля досить люта, аж сльози виходять. І будемо тепер ще натирати моркву. І це вже останнє з таких приготувань подрібнення та нарізання інгредієнтів. І на терці з великими дірочками натираємо одну велику або дві менші морквини. Тепер перекладаємо моркву в невелику тарілочку і завершуємо наші всі попередні приготування. І почнемо безпосередньо готувати. Будемо тушкувати овочі, обсмажувати хліб до хрустких грінок, тушкувати гриби, і потім це все піде в надзвичайно смачний салат. До розігрітої сковорідки вливаємо приблизно 4-5 столових ложок олії рослинної і додаємо хліб. Будемо обсмажувати грінки. Тепер готові грінки ще доправляємо сіллю, щоб вони були смачнішими.
Перемішуємо і перекладаємо на тарілку, застелену паперовим рушником. А у сковорідку, в якій смажились грінки, вливаємо ще рослинну олію свіжу, десь зо 3 ложки, і додаємо цибулю. І будемо тушкувати до м'якості цибулі. Цибулю загалом можна посолити, тоді вона швидше зм'якне. Коли цибуля вже добряче зм'якла, але ще не підрум'янилась, додаємо туди ж нашу моркву і готуємо до майже готовності моркви, тушкуючи, помішуючи. Тепер моркву з цибулею перекладаємо до глибокої миски, де будемо все змішувати. Так. А на пательні будемо смажити печериці. Тепер вливаємо ще кілька столових ложок олії і додаємо печериці. У мене королівські. Ну от, гриби вже підрум'янилися. Тепер вичавлюємо приблизно 4-5 зубців часнику. Так. І ще все разом злегка обсмажуємо. І будемо знімати з вогню. Не смажимо часнику надто довго, щоб залишився ще його смак. Гриби, як губка, вбирають аромати в себе. І вони чудово вберуть аромат чеснику. І знімаємо з вогню. Основою цього салату є квасоля. 180 грамів сухої квасолі я замочила попередньо, потім відварила до готовності. Можна використовувати 300 грамів вже консервованої квасолі. І перекладаємо нашу квасолю до цибулі разом з морквою. Також докладаємо і гриби з чесником. Тепер додаємо до салату 4 столових ложки яблучного оцту і доправляємо до солі. Рослинної олії я вже не додаю, оскільки все обсмажувалося в досить великій кількості олії і салат додатково заправляти нею не потрібно. І тепер перемішуємо ретельно. І на кінець доправляємо салат свіжим чорним меленим перцем до смаку. Якщо не любите, можете не приправляти. І додаємо наші грінки. Їх потрібно додавати вже під самим кінцем приготування перед подачею. І так перемішуємо все разом ще раз.
Ну от, салат готовий, і подавати його краще якнайшвидше. Поки грінки хрустять, перекладаємо до сервірувальної тарілки і можемо подавати до столу. Такий салат з квасолі можна готувати із лісовими грибами і додати до нього ще, наприклад, трішки волоських горіхів для хрускоту. Смачного вам та вдалих вам кулінарних експериментів!